Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного зрадника, який воював проти українських військ на Донеччині. Бойовик штурмував Бахмут та металургійний комбінат «Азовсталь».
За даними справи, засудженим є 35-річний уродженець Черкаської області, який з 2017 року воював проти сил АТО/ООС. Від початку повномасштабного вторгнення він став командиром однієї з бригад, яка входить до збройних формувань Російської Федерації. Встановлено, що він разом з російськими окупантами брав участь у штурмі Бахмуту та металургійного комбінату «Азовсталь» та захопленні Маріуполя. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним за двома статтями Кримінального кодексу України: за частиною 1 статті 111 – це державна зрада, та за частиною 1 статті 258 прим. 3 – це участь у терористичній організації чи терористичній групі. Оскільки засуджений переховується від правосуддя на тимчасово непідконтрольній території України, проводяться комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за вчинені злочини.